Для чого супервізія психологу? Ви знаєте, інколи ви дивитесь, коли я консультую людей, як професор психології, вже з 30-річним досвідом, вам нічого не зрозуміло, як китайська грамота. Наче люди розмовляють, а що таке сталося, чому клієнту полегшало і що взагалі з ним робити. Ну, по-перше, треба навчатися на курсах, де ви можете консультувати. А по-друге, є така біла сліпота, коли ви дивитесь і не розумієте, що робити з клієнтом. Чому так відбувається? Тому що завжди клієнт приходить і б'є у той бубен ваш, коли є власна якась проблема. Треба йти на супервізію. А по-друге, вам не зрозуміло, що зробити з клієнтом, який впав, наприклад, у той або інший випадок, або має власну ситуацію, і механізми захисту захищають його. Тому приходьте на супервізію. Супервізія дозволяє зрозуміти, що ви робили з клієнтом не так, або зрозуміти, куди йти і що робити. А також можна пропрацювати власну вашу проблему. Супервізія дозволяє бачити над тією ситуацією, яку вам не зрозуміло. Тому приходьте, і ми будемо вас навчати.